Приходимо в общагу, а нікого нема. І тут знаходимо якогось пацана, притискаємо його до стінки, каже, запрошую в гості. Він каже, заходьте, в мене якраз Санремо і будуть дівчата. Тому італійська естрада і оцей рік Санремо, це був 84-й, призвів до того, що сусідка в нього справа зайшла, і це виявилось ту, яку майбутній тесть відселив, коли ми пробили дірку в стіні.
Ваша майбутня дружина.
Так, і ми з Іриною цілу ніч дивилися естраду, потім цілу ніч мили посуд, а потім, коли я повернувся з армії, вже через 2 місяці далі понеслось Карпати, львівська архітектура, дискотеки і так далі.
Ладно, Юрій Віталійович, давайте, раз ви вже про це заговорили, то ви пам'ятаєте перший поцілунок?
От тоді він і був.
Коли мили посуд чи коли ви були в Карпатах? Тут різний період.
Після помитого посуду. Але один.
Після помитого. Чому?
Вона потім постійно підкреслювала, каже, я щось думав, що солдат має приставати, а цей, каже, якийсь такий дуже ввічливий. І весь час хотів перевести розмови на історію львівської архітектури і мистецтва.
Джет, вона була відмінниця, ви були шибай голова, судячи з усього.
Дивись, у неї в характеристиці школи написано відмінниця, як тоді було дуже модно писати морально устойчива. Коли вона закінчила інститут, уже цього не писали.
Що була неморально устойчива.
Я, звичайно, жартую, бо вже на той момент закінчився радянський цей, ну, саме глибокий мудізм, все було вже більш демократично, але да, вона була прикладна математика, а це одна формула десь так на 15-20 сторінок грубого зошита.
Угу.
Але нам стало цікаво, бо я страшенно любив розповідати. От ідеш по Львову і розповідаєш, а що таке оцей лев з крилами? А це герб посольства або представництва Венеційської республіки.
Угу.
А ти розумієш, що ще 150 років назад Львів і Венеція – це була одна держава без кордонів, коли була Австрія.
Угу.
А ти розумієш, що... і так далі.
Ви так зі всіма дівчатами спілкувалися?
Ті, які мені були цікаві, да.